Друзі, навіщо і як саме треба розслаблятися в йозі? Йогічна практика відома всім своїм холістичним підходом до тіла людини, до людини в принципі. Вона позитивно впливає не тільки на фізичну, але й на психічну складову, і навіть на соціальну. Розвиває уважність, розслабленість, гнучкість, витривалість, силу, точність і швидкість всіх психічних процесів, які відбуваються у нас в тілі. Практика йоги з часом розвиває вміння розслаблятися і також приймати життя таким, яке воно є, не чинити постійного супротиву і не намагатися постійно його якимось чином регулювати, керувати ним і занадто сильно напружуватися з приводу того, що відбувається. Вона нас навчає ефективно діяти в житті і міняти саме те, що потрібно поміняти, але не чіпати те, що ми поміняти не можемо. Яким же чином це відбувається? В першу чергу через тіло, тобто на килимку, коли ви займаєтеся. Для того, щоб навчитися розслаблятися в звичайному житті, особливо в якихось стресових ситуаціях, там, де на вас тисне супротив зовні, так, то потрібно спочатку навчитися розслаблятися просто стоячи в асанах на килимку, коли у вас немає оцього стресу. Треба угамувати свою напругу, треба відпустити зайвий контроль, дозволити асані розкрити, наприклад, ваші суглоби або розтягнути якісь м'язи. І для цього потрібно розслабитися та не перешкоджати самому собі, своєму тілу робити те, що асана повинна робити. Це є отой перший крок, щоб навчитися розслабляти голову, коли зовнішні фактори намагаються її увігнати в стан стресу. Тепер давайте поговоримо про те, яким чином розслаблятися в йозі. Перше, потрібно прийняти позу згідно з інструкціями, дотримуючись правил безпеки на своєму рівні можливостей. Щоб було не занадто легко, тобто щоб ви відчували якийсь виклик, але в той самий час, щоб не було занадто складно. Вам має бути комфортно, і ви не маєте відчувати ніяких больових, різких, неприємних відчуттів. Якщо у вас не вийшло зробити якусь асану ідеально, то забийте на це просто. Тримайте її так, як у вас виходить. І якщо ви не будете кидати практику, то з кожним разом, з кожною практикою у вас буде виходити краще і краще, і вам буде легше і легше. Друге, треба перенести свою увагу на дихання і розтягувати його так, щоб максимально включити легені.
Коли ви будете розтягувати дихання, у вас буде включатися парасимпатична нервова система через повне дихання на повні груди. І парасимпатична нервова система діє так, що тіло розслабляється. Коли тіло розслабляється, розслабляються м'язи, і вони починають краще тягнутися. Тобто, як тільки ви розтягуєте дихання, одразу напруження в м'язах пропадає, і вони стають більш податливими. Пробуйте ніколи не робити занадто сильних затримок дихання, не перешкоджайте своєму диханню, дихайте усвідомлено, розтягуйте вдих, розтягуйте видих, але при цьому не робіть пережиму всередині і не дозволяйте диханню зупинятися. Зробіть ваше дихання вашим об'єктом уваги, об'єктом медитації, і тоді воно буде допомагати вам розслабитися і зробити практику більш глибокою і правильною. Третій, і ще крутіший прийом – це розтягуючи дихання, м'яко піти увагою от саме в ті м'язи, які у вас болять, і дихати ніби як крізь них. Тобто не тікати від болю, а йти в біль. Можна прямо візуалізувати, як ніби повітря при вдиху проходить по м'язах в одну сторону, а при видиху воно проходить в іншу. Так, як ніби вам от у вас тягнеться, наприклад, задня поверхня ніг, і ви собі уявляєте, що у вас там є вікна, двері, та, і ви повідкривали їх, і дихання починає ніби як протягом іти по ваших ногах. І тоді ваші м'язи, через які ви дихаєте, будуть розслаблятися, і біль буде йти ніби в нікуди. Ви самі можете бути здивовані, наскільки біль швидко проходить. От спробуйте це зробити. Четвертий момент. В кожній асані, яка не пов'язана з підтримкою рівноваги тіла, закривайте очі і спрямовуйте свою увагу на відчуттях та на диханні. Тобто, якщо ви робите асану на рівновагу, неважливо, це на одній нозі, чи, ну, в принципі, де ви відчуваєте, що потрібно рівновагу підтримувати, очі в жодному разі не закривайте, а навпаки, знайдіть якусь одну точку перед собою увагою і дивіться в цю одну точку, але все одно старайтеся внутрішню увагу спрямувати всередину, наприклад, на опору, на якій ви балансуєте. Але якщо баланс не включений в асану, закривайте очі і розслабляйтеся. П'ятий момент. Тримаючи асану, пробуйте з кожним видихом поглиблювати її і трошечки-трошечки, хоча б на міліметр, понурюватися в асану глибше. Тобто не застрягайте в тому положенні, яке ви прийняли на самому початку, тому що з часом ваші м'язи більше розслабляються і дозволяють виконати асану краще. Тому спробуйте з кожним вдихом і видихом, не напружуючись, не пружинячись, не робіть ніяких там зайвих рухів динамічних, а навпаки, просто в статиці м'яко Занурюйтеся, втікайте в позу глибше і глибше і глибше з кожним видихом. Шостий момент. Перестаньте очікувати, в принципі, будь-чого від самого себе і від вашої практики. Ніяких не очікуйте ні результатів, ідеального виконання якогось пози. Просто навіть від тренера нічого не очікуйте. Не очікуйте, що ви будете робити ті асани, які вам хочеться, чи буде така послідовність, як вам хочеться, якогось результату від йоги. Не треба, не чекайте зовсім нічого. І оце почуття легкості і приємності відчуттів, коли ви займаєтеся без зайвої напруги, без очікувань, воно і буде давати вам позитивні плоди. Тобто, що б не відбувалося на вашому занятті, приймайте таким, яке воно є. І це навчить вас приймати, в принципі, по життю життя таким, яке воно є, погоду такою, яка вона є, дітей такі, які вони є, та вашого там партнера, наприклад, ваших співробітників, ваше тіло, все навколо, воно таке, яке воно повинно бути. Особливо те, що від вас, в принципі, ніяк не залежить. Коли ви очікуєте, ви стаєте ніби як суддею, так, і можете бути незадоволеними, критикувати те, що відбувається, так, ви собі щось там придумали, як воно повинно бути, так, і вам тоді важко погодитися на те, що не співпадає з вашими очікуваннями. І в такому стані людина практично, неможливо, щоб вона розслабилася. Це занадто заганяє нас в стрес і постійне намагання контролювати все навколо. Тому спробуйте цього не робити, нічого не очікувати, і тоді ви тільки почнете помічати те гарне, що відбувається без вашого контролю теж, тому що іноді життя, воно приносить нам і приємні несподіванки теж. Тобто в йозі просто намагайтеся займатися в кайф. Так само в житті намагайтеся просто дихати, дивитися, слухати, практикувати, спілкуватися і просто робити це в задоволення, а не тому, що так потрібно, або не тому, що так ви собі придумали, що так має бути. Просто спостерігайте і завжди відмічайте будь-які позитивні моменти, позитивні зрушення в практиці, позитивні моменти, які у вас просто в житті відбуваються. Нехай йога буде просто вашою цікавою такою мандрівкою і часом для самого себе, час, який ви можете присвятити своєму тілу, своєму духу, пізнанню себе, пізнанню свого духу, розвитку своєму, покращенню, вдячності своєму тілу та й допомозі своєму тілу.
Займайтеся просто тому, що вам це подобається. І саме тоді вам буде подобатися іще й більше займатися, і саме тоді у вас буде краще виходити. Як це не дивно, але ваші результати будуть кращими тоді, коли ви не будете їх взагалі від себе очікувати. І тоді почнеться оцей прогрес, причому швидкий. Якщо ви вже займаєтеся, то абсолютно немає значення, на якому ви рівні робите асани, наскільки вони складні. Ви вже молодець, що ви стали на килимок і щось робите. Ви вже можете собі сказати дякую хоча б за те, що ви в принципі практикуєте, тому що ваше тіло в будь-якому разі це помічає і виносить звідси бенефіти, навіть якщо ви цього одразу не відчуваєте. Але ефект він є завжди. Скільки б вам не було років, яка б у вас не була професія, але якщо ви займаєтеся, ефект в будь-якому разі є. Тому відпустіть ваші очікування і просто розслабтеся і сприймайте зміни такими, які вони є у вас. І ви будете здивовані, наскільки це, правда, міняє життя на краще. І ще раз хочу сказати, спрямовуйте свою увагу на дихання, відпускайте зайвий контроль, займайтеся в задоволення, пробуйте з кожним видихом поглиблювати асану, трошечки уходити в неї глибше, спостерігати свої відчуття при цьому, спостерігайте, як кожна вправа впливає на ваш внутрішній стан. І це має бути саме не через читання книг, а через спостереження своїх відчуттів під час практики. От ви стоїте в позі, наприклад, стоячи в якій-небудь силовій або на баланс, ви можете відчути, як у вас розжиняються внутрішні процеси, як ви активізуєтеся. Так? Ви, наприклад, лежите в якійсь позі в розслабленні або в розтяжінні задньої поверхні, та в складочках лежите, відчуваєте, як там парасимпатична нервова система включається, і як вас розслабляє, і як у вас уповільнюються внутрішні процеси. Тобто в кожній асані пробуйте спрямовувати свою увагу на те, як вона впливає на ваш внутрішній стан. І це призведе з часом до того, що ви почнете бути більш рефлексивними, уважними до себе самого в звичайному житті. Ви будете чітко усвідомлювати, які дії, які люди впливають на вас розслабляючи, які дії або люди, або там емоції впливають на вас, або там події в житті впливають на вас активізуючи, які впливають на вас в депресивну сторону, та які у вас відбирають енергію, які вам дають енергію. Ви будете знати себе. А коли ми себе знаємо, от тільки тоді ми навчаємося регулювати те, що відбувається. І тільки тоді через контроль ми стаємо більш усвідомленими людьми. Хатха-йога – це йога через контроль. Контроль – це складова головна частина хатха-йоги. І саме через оцей контроль ми можемо розчистити свої думки, позбавитися від усього зайвого в нашому житті. А коли ми позбавляємося зайвого, залишається тільки те, що нам справді важливо. І саме це життя, коли ми живемо важливими речами, коли ми робимо те, що ми хочемо, коли ми відчуваємо те, що ми хочемо, от тоді ми щасливі люди. Тому йога, вона насправді здатна зробити вас щасливим. Вона не 100% це зробить, якщо ви будете неуважним, але якщо ви будете уважним, якщо ви будете робити висновки правильні, то йога здатна зробити кожного щасливою людиною. Я в це вірю, я це знаю, тому, будь ласка, практикуйте, записуйтеся на заняття, буду дуже рада вас бачити. І підписуйтеся на мій канал, пропонуйте теми, на які вам буде цікаво подивитися відео. І гарного вам дня, дякую, па-па!